А ось це чудо. Я просто завжди в захваті, і в тому році була в захваті від цієї півонії. Ну це просто чудо, це вибух якоїсь такої фарби, такої неоново-рожевої фарби із малиновим відтінком. І саме його має півонія Cytherea. Дуже красиво вона б, я думаю, виглядала, коли б була б десь на, не всередині квітника, а десь на центральному виду, на, на центральному вході до вашого квітника. Квітка досить гарної форми. До речі, вона ніколи не розпускається вповні, ось такою вона і залишається надовго. І середні пелюстки в неї складені докупи, а ці навіть донизу не дуже розкладаються. Ось це наскільки вони можуть розкластися донизу, тобто вивернутися назовні. І теж має такі жовті тичинки. Квітка вигорає, це перші квіти, які були, які розпустилися. Квіти розпускаються не одночасно, тобто вона вас довго-довго радуватиме своїми квітами і своїм кольором. Це півонія Cytherea.